Одягла берізка золоті сережки, ніжки білі вранці вимила в росі. Літечко настало, і вона нарешті вийшла прогулятись на очах у всіх. Вітер пустотливий у зелених косах запальні цілунки щедро розсипа. У берізки ніжно він любові просить, тільки та у зговір з вітром не вступа.
Моя кохана знов мовчить, печальна, мов дитина, мовчить, аж поки не простить, бо я того причина. Печально зорить на зорю, подібно до пташинки, а я їй тихо говорю: перегорни сторінку, перегорни сторінку, перегорни її туди, де всіх начал начало, де нам веселощі води весну собі гойдали. Згадаймо тополину дрож і вікна над барвінком. А як не допоможе, що ж? Перегорни сторінку. Перегорни сторінку. І ти побачиш дні легкі крізь суєти завісу і тінь багряних туч, які нас гнали краєм лісу. Я все оце туди веду, що сам чому не знаю, чи то печаль, чи то біду душею відчуваю. І все, що тут я напросив, як рятівну пір'їнку, згадай, коли не стане сил.
Перегорнуть сторінку.
Перегорнуть сторінку.
Я люблю тебе, просто люблю.
Так як дихають, як співають, як очима зірки шукають. Я люблю тебе, просто люблю. Зачаклую тебе, відвертаю від тривоги, біди, жалю, від недоброго заклинаю. Я люблю тебе, просто люблю, люблю.
На плече твоє, лебедине, свою голову грішну схилю. Золота моя і єдина. Я люблю тебе, просто люблю.
Майдан біля церкви. І ми, босоніж, з батьками прийшли на всеношну. Ступає нога на холодний спориш, на серці врочисто й тривожно, бо я чи не вперше в чужому селі. Тут люди кругом незнайомі, стоять усі разом старі й малі, як рідні у Божому домі. І повно дітей із навколишніх сіл, мов янголи виснуть на хорах. А дехто сидить, бо вже вибитий з сил, то, мабуть, холодні чи хворі. І ось оголосили, що з мертвих воскрес Христос, і здійнявся на небо. І в думці майнуло, це ж чудо з чудес! Ожив той, хто вмер задля тебе. І ніби в Ісуса, що он на хресті, обличчя всміхнулося жовте. А що найцінніше в твоєму житті? Чи Бога в собі вже знайшов ти? І хор гармонійно з небес заспівав во славу Спасителя люду. Хто смертію смерть за народ свій поправ, той вічно шанований буде. І ось на світанку хрещений весь мир на двір випливає із церкви. Мене підхопило і кинуло в вир, як бистрий потік свою жертву. Та дуже високий на зріст чоловік підняв мене стрімко до неба. Я погляд його не забуду повік, що ніжністю вабив до себе.
На мене той дядько так пильно дивився, неначе Христос із ікони. Ми з ним піднімаємось разом увись і вдарили радісно дзвони. Дивлюсь недалечко, і мати стоїть, у кошику паски розкрила. На вічній дорозі подій століть розкинув рушник свої крила.
Розкажіть мені, мамо, розкажіть мені, тато, я вас дуже прошу, як на грішному світі прожить.
Я все те збережу, і з роками так само я синам розкажу, як на грішному світі прожить.
Не зламавши стеблину, не убивши пташину, слід на світі Господньому жить.
Величати людину, шанувати родину, своїм чесним ім'ям дорожить.